І всім привіт, ви на каналі ShowEast, і сьогодні у нас буде відео по R D R два. Останнє моє відео по R D R два вийшло два роки тому, і по звуку та по подачі воно, якщо чесно, було таке собі. Я вам зараз включу уривок, це реально смішно.
І всім привіт! Сьогодні останній випуск по секретним місцям в R D R два. І сьогодні я вам покажу секретні місця штату Амбаріно.
Так, пройшло з того моменту вже немало часу, і сьогодні я вам покажу самі кращі пасхалки, на мою думку, які є в Red Dead Redemption два. Погнали! Як всі ми знаємо, Rockstar любить пхати в свої ігри різні пасхалки про інопланетян. І якщо прийти на цю точку на карті рівно в дванадцять ночі, ви зможете побачити літаючу тарілку.
Settle.
А зайшовши в цей дім, ви зможете побачити щось схоже на культистів, які зробили самогубство. Тепер чекаємо дванадцять годин ночі і дивимося, що буде. В штаті Лемойн, а саме в лісі, можна знайти класну пасхалку на Мауглі з книги джунглів, а саме на змію Каа, яку ще в народі називають тигровий пітон. В грі ви зможете знайти багато храмів, але один із них призначений для хобітів або ще для якихось маленьких карликів. І недалеко від того місця з змією ви зможете знайти його. В першій частині гри було D L C про зомбі, появу яких спричинила одна зелена маска. Так ось, цю маску можна знайти в одного з купців в R D R два.
Переміщаємося в штат Амбарино. В ньому ви зможете знайти на цій точці на карті хижину самого відьмака. На жаль, гра не дає змогу випити зілля, яке вариться в котлі. А далі в нас знову відсилка на хобітів, а саме на їхню хату в штаті Амбарино. Я, звісно, попробував сюди зайти, але гра не дала такої можливості. Наступна пасхалка буде про жінку в босі, яка впала з водоспаду. Один із фермерів R D R настільки сильно прив'язався до своєї свині, що вирішив зробити їй пропозицію руки і серця.
You. How come I find you after all this? Don't you think it's time you left?
І бачимо ми, що вона напевно йому відмовила. Також ви зможете забрати собі цю каблучку і продати її.
I know you're out there.
Піднявшись на гору Шан, ви зможете знайти кістки якогось великого створіння, яке при житті, ймовірно, було великаном або бігфутом. Одразу ж недалеко від цієї гори ви зможете знайти груз, в якому буде манекен горили. А остання пасхалка на сьогодні у нас знаходиться на самому краю карти, і це відсилка на короля лісу, який нас, якщо чесно, непривітно дуже зустріне.
Hey, you! Go away!
Hey, partner.
I thought I told you to go away.
You did.
Well, you haven't.
Why would I listen to you? You're a hermit.
I am not a hermit. I'm the king. The king!
На жаль, після цього він просто сховається в дерево і більше з ним ніяких взаємодій нема.
You're just a nasty bunch of peasants, dirty peasants, Americans. Worst filth of humanity. Horrible monsters. Horrible monsters. Be gone. Be gone. Leave my kingdom.
І да, за кадром я попробував все-таки звідти його викурити.
Go away.
І на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на мій канал та поставити лайк, якщо відео вам сподобалось. До нових зустрічей.
You're okay, boy.